Фужер 14, Фужер 14, я Фужер 62, прием.
Фужер 51, я Фужер 52, прием.
Сейчас мы антенну еще выше поднимем.
Фужер 52, я Фужер 17, прием.
Зараз ми приймаємо участь у командно-штабному навчанні управління угрупування військ сил під час збройної відсічі збройної агресії. Без залучення особового складу ми приймаємо участь в управлінні військами та відпрацюванням ввідних, які до нас надходять з головного командного центру.
Опал, я Ком 21 на прийом.
Закон 21, я опал, робота 5. Як мою отримаєте прийом?
Вашу роботу отримую на п'ятірку, прийом.
Прийняв.
Це робить для того, наприклад, якщо мобільного зв'язку не буде, ми не зможемо ні по чому зв'язатися, ми через командні штабні машини, в кожній частині така є, ми через спутниковий зв'язок зв'язуємося по телефонам і так же само підтримуємо радіозв'язок. Зв'язок стабільний, все працює. Вчора все було перевірено. Сьогодні ми вже зранку з 8 годин почали підтримувати зв'язок з всіми підлеглими частинами, з прикордонними службами і Збройними силами. Вже поступили водні, вже відпрацьовують. Командири вже працюють.